Маленький Дейно. З оленем. А, от. Що там вже? Кровоточиш? Чи як там? Ай, больно. Я знаю, що больно. Ого. А оце вже нечесно. Риба на мене загрілася. Ти чого це? Чого ти мені помішала? Нащо ти мені заважаєш? Ага, воно Дейно. <laughs> Так, це як маленький траодон. Тільки в воді. <laughs> Не попав, не попав. А кровушка йде, ай-яй-яй. Так, тільки щось я з цим динозухом, короче, заголоднів. Отак от, треба поїсти краще. Отака вона, до речі, нова трава.
Тепер тут ховатися зручніше. Ех, на жаль, нема людей на хот-тестах. 11 людей на весь сервер. Ну, коли я заходив, це було максимально більше, ніж на всіх других. Ех, втратив динозуха. Він же ж вже там кров, щось там. Ну, це олень, напевно. Так, це олень. І це якась коза. Це опасний хлопець. Ех, пощастило, що я був дуже голодний. Динозуха, так би я його просто розірвав би. Який я розлючений. Просто розірвав би його так всього, порвав би його просто на шматочки. Далі буде.